Від вибухів у кар'єрі появляються тріщини років п'ять назад. Літня кухня це наша, вона підмурок армірований, але будівлі не видержують.
Це жителька Соколівського Лариса Дігтяренко. Показує тріщини на стіні літньої кухні. Вважає, вони утворились через роботу кар'єру, який від будинку за півкілометра.
Від дробільних установки у нас дуже великий шум, а пил уже немає мови. Пил засипає тут на все.
Жінка звернулася в обласний лабораторний центр, щоб перевірити будинок і подвір'я щодо рівня радіації.
Заміри на території селища Соколівського проводилися в присутності і мешканців селища, і голови сільської ради. Перевищень встановлених нормативів не виявлено. Ну, так скажемо, якщо норматив, норматив для місць під забудову житлом десь складає нуль цілих сорок чотири сотих мікрогрея, то там максимальні цифри були нуль цілих двадцять дві сотих мікрогрея на годину. Ці мешканці бачили, ми не ховали ці заміри. сімнадцятого травня було проведено за замовленням ТОВ «Гранітпромпереробка», проводилося замір продукції і відбір проб на вміст природних радіонуклідів в продукції в самій. Знову таки порушень, перевищень встановлених нормативів не виявлено.
Ігор Мікіньов живе на сусідній вулиці. Каже, йому робота кар'єру не заважає.
Я покупал дом.
Я купував дім дванадцять-тринадцять років тому. Я бачив, що тут працює кар'єр, і мені це не заважає. Раніше пил від роботи кар'єру був, а зараз щось на кар'єрі зробили і пилу немає.
Голова Соколівської громади розповідає, сімнадцятого вересня влаштували громадські слухання. Прийшли шістдесят людей та представники підприємства, яке обробляє граніт у кар'єрі.
Вони не предоставили нам ніяких документів на, про свою роботу. Друге, те, що вони працюють в нічний час, чим зашкоджують спокійному життю наших громадян. І третє, це те, що дробільні установки під час роботи здіймають велику пару, велику хмару пилу, яка йде на масив, осідає найголовніше в легенях наших громадян.
Називає вимоги учасників громадських слухань.
Це і орошування дробільних установок, щоб пил присідав на території кар'єра, це і будівництво саркофага, це висадження зелених насаджень, які б не давали пиловій хмарі йти на масив села Соколівського.
Це кар'єр на околиці Кропивницького. Тут десять років перероблює граніт підприємство «Гранторг».
Мы много сделали.
Ми багато зробили для того, щоб було шумозаглушення, пилопригнічення, і я гарантую, пилу немає. Ми фінансували проведення екологічного аудиту. Це комплекс заходів, які дозволяють працювати підприємству на більш високому екологічному рівні. Відповідно, один з пунктів там – посадити зелені насадження, які стануть своєрідним бар'єром між кар'єром і селом.
Представник підприємства показує екологічний звіт про роботу кар'єру від двадцятого листопада дві тисячі двадцятого року. У документі йдеться про те, що порушень у роботі кар'єру екологи підприємства СЕК «Еколоджі» не знайшли. Звіт затвердив заступник міського голови Кропивницького Олександр Мосін. Це висновок Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України від дванадцятого січня цього року з оцінки впливу на довкілля, який дозволяє кар'єру працювати. Кандидат сільськогосподарських наук з екології Микола Ковальов, який працює викладачем у Національному технічному університеті, перевіряє, чи дотримуються у кар'єрі технології пилопригнічення.
Перед нами знаходиться дробарка, котра подрібнює добуту шляхом видобутку великих брил. На даній технології використовується пилогасіння, тобто використовується вода для того, щоб зменшити викид пилової фракції. Тобто це є доволі екологічний момент. Ми можемо побачити також саму дрібну фракцію, котра отримується по тому, як вона сипається, видно, що вона волога. По конвеєру, по ленті йде матеріал, котрий вологий. Тобто він, якщо ми подивимося, тут сухий, він має сірий відтінок, там він грязно-сірого кольору, тобто він вологий. На всіх стрічках ми, в принципі, бачимо ці установки, котрі є пилогасниками.
Ось що пропонує зробити підприємство додатково.
Найправильніший екологічний підхід – це все ж таки зробити нормальну санітарно-захисну зону, котру ми маємо засадити лісами. І вони будуть саме цими пилогасниками завширшки шістдесят метрів, завдовжки периметр. Це мінімум.
Чи є законним видобуток граніту у кар'єрі, чотири роки розслідують поліцейські.
Слідчим відділенням відділення поліції номер два розслідується кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною, передбачено статтею двісті сорок Кримінального кодексу України, а саме це вид-, незаконний видобуток корисних копалин. Наразі у нас тривають слідчі дії, проводяться судові експертизи, за результатами яких вже буде прийнято остаточне законне рішення.
Коли будуть результати експертизи, слідча не назвала. За словами начальника екологічної інспекції Придніпровського округу Віктора Петрікеєва, до кінця жовтня перевірять, чи відповідає робота підприємства «Гранторг» вимогам екологічного законодавства. Олександр Сметанко, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.